Так, доброго дня. Я радий вас вітати. З вами А З С Комплект. Е, значить, ви просили камлоки або бистрозйоми. Як кажуть, ви просили, ми завезли. Тепер давайте з ними розбиратися разом. Значить, є ось такі камлоки. Е, Багато просили е, військових, звісно, людей. Ну і е, підприємства також запитували багато. Ну, ось. Значить, що тепер ми маємо? Камлоки. Е, дюймові. Менше ми не брали, бо в основному у всіх вся система строїться на дюймі. Припустимо, що нам потрібно з'єднати два рукави. Е, Я і не думав, що настільки це е, зручно і з ним класно працювати. Е, Ми робили якісь втулки там і так далі. Зараз що ми маємо? З'єднувач з двох частин. Е, ру- На рукавах е, за- з- поставили, хомутом зажали. Е, Вставили, рукава зняли, рукава вставили. Джик. Хоп, піджали, все. Рукава. Ще один варіант. У нас е, пістолет, є е, камлок, тут шланг. Шланг вс- е, зняли, пістолет поміняли, ну або якщо у нас другий стоїть, е, зняли, поміняли. Або рукав е, зняли, поміняли там на коротший. Також раз, закрили. Далі варіант. Багатофункціональна штука, як е, <laughs> оказалось. Е, Шланг тут стоїть, да, тут стоїть камлок. Зняли шланг, колонку перевозимо. Взяли бочонок, раз, все. Закрили, е, колонка законсервована. Я рахую, що це дуже класно. Е, лічильник, е, ось у нас колонка, да? <clears throat> Колонка, тут виходять рукава. Е, під'єднується рукав. На рукаві, е, значить, нам треба зняти рукав. Е, переїжджаємо. Хлоп, хлоп, поставили, зафіксували, працюємо. Е, Тут стоїть е, уплотнителі е, бензинові, <clears throat> то їх можна спокійно ставити на, е, на бензин і нічого з ним не буде. Е, Питали, чи тече, ми вже їх поставили е, хлопцям, то кажуть, не тече і дуже надійно зроблено. Далі у нас на всмоктуванні така сама система. Зняли камлок, опустили, зняли рукава.
Ну і не забуваємо про поворотні осьові муфти, бо це теж дуже клас. Так, і що ми маємо? Камлок. Різьба наружна, різьба внутрішня. Е, камлок, різьба внутрішня, внутрішня. Бачите, закрила і пробочка. Це для шлангів. Е, далі. Камлок на, ну, нехай буде, скажімо так, по-простому, на лічильник. Лічильник вкрутили. Тут камлок, різьба. Тут камлок, е, бистросйом. Ось так от. Такий камлок. Тобто їх можна збирати як Лего, <clears throat> як вам зручно. Любі варіанти. Тобто потрібно, щоб камлок був ось такий. Під різьбу. Будь ласка, вставили, получився камлок під різьбу. І поставили його сюди. Там, туди, куди завгодно. Де вам потрібно швидко поміняти шланги, познімати на пістолетах і так далі. Все. Раз. Коштує недорого, функціонально, практично, практично. Так що від себе рекомендую. Е, навіть і не думав, що так зручно буде з ними працювати. Отак от ми з вами розібралися, що таке камлок, як з ним працювати і навіщо він взагалі потрібен. Е, кому потрібно, будь ласка, дзвоніть, пишіть, зробимо. От. І буде у вас таке щастя. Ну, клас. Е, колонки заправочні. Е, є в наявності. Будь ласка, кому потрібно зібрати. Ось людина теж приїхала, зараз буде забирати. <clears throat> Кому потрібно. Яка вам комплектація потрібна, кажіть. Насоси, швидкість і так далі. Таку і зробимо. Приїхали насоси двісті двадцять вольт, сто літрів. Швидкість клас. Фільтра, фільтра, фільтра е, грубої очистки, е, ті, що можна мити, промивати. Оце клас. Це вода, <clears throat> це вода. Це фільтра тонкої очистки. І фільтра звичайні. Все, багато часу вас не займаю. Всім дякую. Мирного неба вам. Все буде Україна. Пишіть, дзвоніть. Все зробимо. Дякую.